Модні чуваки на чорному каділаку із вусами, бородою та в окулярах. Саме так позиціонують себе учасники гурту «Дзідзьо», які приїхали до Житомира попри всі погодні негаразди.
Від Львова до Бродів і трошки далі до того, до як ну, Нововолинська, та? Який Нововолинськ? Новоград-Волинського. Страшенний сніг падав. До речі, я так чекав снігу, і він же впав, такий мокрий був, дуже тяжко було їхати. Але дуже все нормально. Я що, запізнився чи що?
Не запізнився, а затримався. Однак очікування навпаки підігріли глядацький інтерес. З перших хвилин глядачі у залі почали танцювати та підспівувати усім відомі хіти.
Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене Дзідзьо номера, помахай мені, папа.
Маючи вищу музичну освіту, фронтмен гурту «Дзідзьо» міг би вже співати у найкращих оперних театрах Європи.
Luccica l'astro d'argento.
Однак він залишається вірним українській пісні, хоч і подає її у такому гумористичному жанрі.
Любіть мене, я вас буду любити. Я буду писати нові пісні, нові відео. Може, навіть і фільми вже почну знімати. Я вже одне щось записав. Скоро побачите.
Наскільки